Добрий день, мої любі дітки! Масляна прийшла, тепло та радість принесла. Ось і настала Масляна. Масляна – світле і веселе свято. На Масляну ми проводжаємо зиму, а з нею всі неприємності та негаразди. У перший день цього свята, в понеділок, селяни робили із соломи опудало масляної, надівали на нього старий жіночий одяг, садовили на кіл і з веселими піснями возили селом. Прощальної неділі було прийнято проводжати Масляну, опудало масляної вивозили за село і урочисто спалювали, вітаючи народження весни. Головною стравою цього свята були вареники з сиром, їх їли зі сметаною, а також пекли млинці. Назва Масляна виникла тому, що на цьому тижні пекли масляні млинці. А знаєте, чому пекли саме млинці? Тому що вони схожі на сонце, а Масляна – це свято зустрічі з весняним сонечком. Я вас запрошую зробити аплікацію сонечка. Нам потрібно аркуш паперу білого та жовтого кольорів, фломастери червоного, чорного кольорів, клей, ножиці, серветка. Згинаємо папір жовтого кольору навпіл. Розрізаємо. З однієї половинки вирізаємо круг. З іншої половинки нарізаємо 12 смужечок, приблизно шириною, щоб були 1,5 см. Кожну смужечку намазуємо клеєм і склеюємо. Так робимо зі всіма смужечками. Тепер беремо наш круг і наклеюємо на ньому промінці. Спочатку вверху, тепер внизу, потім справа, зліва.
А наступні промінчики наклеюємо між нашими орієнтирами по два промінчики. Ось так. Малюємо оченята. Вії. Червоним фломастером малюємо ротик та носик. Наше сонечко готове. Воно зігріває нас своїми теплими промінчиками. Бажаю вам творчих успіхів та веселої масляної. До побачення!